Діти, сьогодні я вам розкажу цікаві факти про їжачка. Їжак – один із найпоширеніших мешканців нашої планети. Їх можна зустріти в Африці, в Австралії, можуть жити в лісі, в парку, сквері. Їжачки можуть жити навіть в пустелі. У їжачка тіло вкрите голочками. Голочок немає тільки на мордоці та черевці. Голочки потрібні для захисту. У їжачків багато ворогів. Лисиця, вовк, борсук та сова. А ще їжачок скручується в клубочок, коли треба сховатися від ворогів. А от котитися їжачок не може. І ось так, і в листочках скручується в клубочок. Для домівки їжачок риє собі нірку біля коріння дерев та кущів. Вдень в домівці він знаходиться постійно. Їжачок – нічна тварина. Вночі виходить на полювання, але не відходить далеко від своєї нори. Їжачок вміє добре плавати. Їжак полюбляє їсти слимаків та жаб. Також він полюбляє їсти мишей, ящірок та змій. Досхочу наївшись, їжак спить всю зиму у своїй нірці із сухого листя та моху. А уже навесні, коли дні стають теплішими, температура 15 градусів, їжак починає активно жити. Якщо їжачок забрете до вас у гості, його можна пригостити молочком, консервами, кошачим кормом.